Colt C Z планує замінити всі радянські автомати на Bren два в Україні. «Укроборонпром» вже наростив потужності для випуску штурмових гвинтівок до чотирьохсот одиниць на добу та працює над локалізацією їх виробництва з українських комплектуючих. Про це в інтерв'ю виданню «Київ Індепендент» розповів Ондрей Богач, голова компанії-розробника гвинтівок Colt C Z. На заміну радянським автоматам мають прийти чеські штурмові гвинтівки Bren два, що випускаються на українських потужностях під місцевою назвою «Січ». Богач відмовився назвати, скільки саме гвинтівок було виготовлено на території країни, посилаючись на угоду з Укроборонпрому, але сказав, що мова йде про десятки тисяч в українських руках. І ще десятки тисяч мають бути зібрані цього року. Окрім поглиблення локалізації з виробництвом комплектуючих, Colt C Z також планує розширення виробництва іншої зброї на українському заводі, включаючи пістолети П десять та пістолета-кулемета Ч З «Скорпіон Іво три».